Да, тому що ми всі про неї знаємо, але більш детально, якби з наукової точки зору, Сімоне нам розповідає, що алое – це сукулентна рослина з м'ясистим світло-зеленим листям і середньою висотою приблизно від тридцяти до сімдесяти сантиметрів. І а, він розповідає про те, що взагалі алое як рослина має трьохшарову структуру, де є внутрішній шар паренхіма, багатий на оцю саме речовину гелоподібну з великою кількістю корисних інгредієнтів, яку і прийнято називати алое вера. Тобто якраз а, от, е, є три шари, да, і саме цей шар е, прийнято називати алое вера, він є найкориснішим. І а, сік алое взагалі містить дуже багато корисних речовин поживних, це двісті активних інгредієнтів і десь сімдесят п'ять поживних речовин, серед яких є багато вітамінів А, Б один, Б два, Б три, Б шість. Uh, sorry, I will count now all these vitamins and minerals that are in aloe, yeah, you showed in presentation.
What, sorry?
Sorry?
Uh, I, I uh, tell now about all these bioflavonoids and so on, everything, yeah? That
Okay.
Okay.
we, mm-hmm. uh, also, uh, uh, также мінерали, uh, такі як кальцій, фосфор, калій, залізо, натрій, магній, мідь, хром, цинк, і амінокислоти, ферменти, які необхідні для активізації, регулювання майже всіх хімічних реакцій в організмі. І тут є також вже знайомі вам слова, такі як біофлавоноїди, полісахариди та ацеманан, і вони дуже якби важливі своїм антиоксидантними, протизапальними і стимулюючими імунну систему властивостями. Next slide.
Yes.
Угу.
Зараз е, він розповідав про те, як вони, власне, збирають цю сировину, як вони зрізають листя алое в такому стані, в такому віці, коли він ще молодий, повний сил, соків, е, цієї желеподібної внутрішньої гелевої текстури. А, і я його перепитала, вони в основному його з Південної Америки добувають, це листя зрізають. І а, фокус в тому, що як це треба тщательно зрізати цей зовнішній слой, зовнішню шкірку, бо в неї міститься така речовина, як алоїн, вона, по-перше, трохи гірчить, а ще також має, може, неприємний ефект, швидка настя якась бути. Тому, тому його, ну, дуже важливо, щоб гель був очищений від цього, і процес, власне, збору сировини – це основний етап. Okay. А, на ваше питання, так, його спеціально вирощують на фермах. А, він розказав про те, що в двадцять першому році європейське законодавство заборонило взагалі, ну, дуже, дуже, як сказати, дуже чітко стало регулювати вміст алоїну в алое гелі. Він має бути не більше нуль цілих одна десята відсотка, і їхня алоє, їхня сировина повністю відповідає цим цим вимогам.
Вимога.
Okay.
Сік і, і пульпа, тобто м'якоть алоe вера, а, як, як цей, ця харчова добавка зроблена без використання води, без додавання води, чистий сік і м'якоть, м'якоть алоe, з додаванням невеличкої кількості консервантів, щоб він, ясно, не пропав, а, тих консервантів, які абсолютно повністю дозволені для використання в харчових добавках. Для цієї добавки і для всіх наступних алоe гелів питних вони рекомендують пити двадцять мілілітрів в день, в чистому, три рази на день. Або в чистому вигляді, або розбавити з водою, кому як зручно, бо, можливо, комусь, наприклад, м'якоть буде не дуже приємно пити. Хоча двадцять мілілітрів це один хтось дуже мало здається.
Він досить приємний, да, тут питання смаку, тому що ну, є хтось, да, хто нормально переносить, комусь треба пробувати, хоча ну, на смак це досить приємно.
А, Зараз він розказував, ну, по-перше, в цьому напої е, багатий сік, якщо так перекладати дослівно, а, чистий сік алое. Е, він розказував технологію, власне, як вони його дегідратують, при вакуумі висушують, тобто ви, ви повністю видаляють, д- вони, вони роблять, зменшують його вагу на дев'яносто дев'ять відсотків, а потім вже е, знову титрують е, і, і роблять з нього е, алое вера напій. Тобто тут з водою. Ну, тобто суха речовина, спочатку її зменшили в сто разів, а потім збільшили в сто разів. Ну, таке технічне питання, я бачу кілька запитань в чаті. Та, вони говорять, що, ну, по-перше, вони все роблять відповідно до європейського регу- регулювання, законодавства, і в Європі е, не можна приймати цей продукт дітям до дванадцяти років, тобто можна з дванадцяти. Якщо говоримо про дорослих, то не можна приймати вагітним. Що стосується тих, хто годуючі матері, е, є різні думки, вони якби не рекомендують, але в принципі, ну, якщо дуже хочете, то можна спробувати, але краще порадитись з лікарем. І ще одна з проблем, які- на яку варто звернути, коли не можна це приймати, медичні проти- протипоказання, це захворювання печінки.
Мгм.
А,
Треба бути обережним, да, і все ж таки теж порадитися з лікарем, якщо, ну, бо я так розумію, що і різні бувають хвороби.
Uh, another question, I think it's an easy one. Uh, we can consume it only with water or with any other liquid, like tea, juice.
Okay, uh, it's, it can be consumed as it is pure, with water, but also with uh, all the liquids you want, no problem.
Uh, з будь-якою рідиною, можна соком, можна розбавляти, не обов'язково з водою. Uh, <laughs> there is a question, uh, how long you should take uh, this uh, aloe vera juice to renew the liver functions. If, if uh, a person has problems with liver, how long you can consume it, should consume it?
Mm-hmm. So uh, with problem with the liver, uh, the warning say that uh, you should not consume aloe. So uh, there are other products that are suitable for this problem. Uh,
Like, uh, in any case, for any liver problems you shouldn't consume.
yes, hepatic, any kind of hepatic problems, yes, any pathology.
Ага, any pathology. А вони говорять, що при будь-якому будь-якому випадку, якщо є патологія, якесь захворювання печінки, не можна приймати цей продукт. А, не- тут не додають цукор або підсолоджувача, навіть не буду питати, це чистий продукт.
Може. Мгм.
А, на запитання Оксани від- відповіли. Ні, не тільки Ірина об'ємом. Перший – це чистий сік і м'якіть, м'якоть, а тут і спочатку алоe вера був висушений, а потім відновлений. І за рахунок цього він став, ну, на думку, по-перше, тут немає м'якоті, комусь, можливо, так зручніше пити без м'якоті, а по-друге, він в деякому, можна сказати, в деякій мірі став трохи сильніший. Бо коли е, якийсь продукт е, висушують, він е, активізує свої сильні сторони.
Ну, да, різні технології взагалі використані для цих продуктів.
А, ну, тут він знову ж розказує, що в цьому продукті ми бачимо, по-перше, дві, це сила трьох, як ми її називаємо. Тут є три натуральні компоненти типу алоe вера. Перший – це сік і м'якоть, другий – це сухий екстракт соку листя, а третій – це сухий екстракт гелю з листя. Які там концентро- концентрації, в яких пропорціях ви бачите на слайді. Uh, another, one, one question about this aloe gel three X. Uh, do you use any sweetener, sugar, like
Uh, no, in this product, no.
Мгм.
just water and these three aloe vera actives?
Not only, only juice of aloe and addition in some of these cases of extract, not water.
Mm-hmm. Okay, thank you. Немає ніяких підсолоджувачів в цьому продукті так само, тільки ці три е, екстракти, три види екстракту алоe вера.
Мгм.